Забобони навколо святої води, особливо хрещенської, народжуються на кожному кроці. Саме свято Хрещення Господнього 19 січня. Воду починають святити з вечора 18-го. Тут уже народна уява пояснює, нібито 18-та вода для окроплення оселі, а 19-та – для пиття. У церкві цю версію спростовують, кажуть, молитви читаються однакові. І ще одна традиція на Водохреще – скупатися в ополонці. Це має додати здоров'я, краси, щастя, хто у що вірить. Священник застерігає робити це нерозважливо.
Коли люди вирішують в цей день скупатися у водоймі, чи, наприклад, у нас є в Полтаві святе джерело у Горбанівці, то їм потрібні певні духовні поради, настанови. Дуже часто люди йдуть, купаються без всякого страха, з пренебреженням до тієї водойми, яка стала в цей день святою.
Хрещенська вода може зберігатися не один рік і не пропадає. Віруючі люди тримають її вдома біля ікон, п'ють потроху наче серце зранку і заїдають просфорою. Нею можна обробляти рани, умивати дітей, пити, коли погане самопочуття. У часи атеїзму чудодійну силу хрещенської води пояснювали тим, що нібито хрест, який у неї занурюють при освяченні, срібний і має дезінфікуючі властивості. Священники кажуть, мало в якому храмі знайдеться такий хрест, здебільшого вони з інших металів або ж дерев'яні. Зате вода може, так би мовити, образитися і зацвісти, якщо поруч часто лаються.
Влітку я в військовій частині ще там служу, є в нас храм, і ми виставили воду. І я замічав, що вона дуже швидко чомусь зацвітала, і не міг зрозуміти, чому. Ну, стан молоді у нас такий, що вони проходять і не задумуються, що біля храму не можна сквернословити, чи от це вже в привичку багатьох війшло, і ця вода цвіла. І тільки її заніс уже в храм, храм був закритий і сказав, що тільки там набирайте, вода перестала цвісти.
Властивості води досліджували вчені Японії та Європи. Після численних дослідів навіть заявили, що вона має свідомість. Після маніпуляцій воду стрімко заморожували, отримані кристали фотографували при 200-кратному збільшенні. Ось як реагувала вода на слова «ти красива», а так «ти дурень». Слово співчуття має ось такий відгук. Якщо вірити, що людина на 80% складається з води, можна здогадатися, як реагує організм на кожне негативне слово.